Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду готувати тушковане м'ясо в просто шикарнючому соусі. Я буду тушкувати свинину, але можна взяти абсолютно будь-яке м'ясо, а навіть асорті. Буде тільки смачніше. Спочатку потрібно підготувати м'ясо. Необхідно нарізати його шматочками. Абсолютно неважливо, якого вони будуть розміру і форми. Головне, щоб вам потім було зручно смакувати. Тож нарізаємо так, як вам подобається. Розігріваю сковорідку з рослинною олією, додаю шматочок вершкового масла та декілька гілочок розмарину. А також потрібно додати часничок. Я просто розрізала один зубчик і додала його на сковорідку. Нехай масло розтоплюється і прогрівається. Потім додаю сюди наше нарізане м'яско і на середньому вогні обсмажую до рум'яної скориночки. Не обов'язково доводити до готовності. Тим часом нарізаємо цибульку. Також необхідно подрібнити часник, не потрібно нарізати все дуже мілко, можна залишити доволі великі шматочки. Нарізаю морквинку середнього розміру, також нарізаю шматочок селери і попередньо зрізаю з селери шкірочку. Нарізаю корінь селери невеличкими кубиками, тому що це доволі твердий овоч. М'яско не забуваємо періодично перемішувати. Беру кастрюлю, розігріваю її на вогні разом з рослинною олією і додаю сюди часник та цибульку. Треба пасирувати декілька хвилин. Потім додаю сюди моркву та селеру. Також я додаю нарізану стеблинку петрушки, якщо є, звичайно. І продовжуємо пасирувати ще хвилин 3-5, щоб селера та морква стали трішки м'якішими. Додаю сюди склянку напівсолодкого білого вина, можна червоного за вашим смаком. І продовжуємо готувати на середньому вогні, поки вино не випариться. Тепер потрібно додати нарізані шматочками консервовані томати, можна посолити та додати спеції, наприклад, чорний мелений перець. І перекладаю сюди наше м'ясце. Додаю лавровий лист та треба долити трішки води, так щоб м'ясо було повністю покрите водою. Накриваю кришкою та на дуже маленькому вогні тушкую приблизно 2 годинки. Виходить просто супер м'якесеньке, ароматне, таке м'ясце, ну просто бомба. До такого м'ясця можна приготувати і пюрешечку, і макарончики, навіть гречка проста буде смакувати просто шикарно з таким м'ясцем. Трішки зелені і можна насолоджуватися. М'ясо, приготоване таким способом, виходить дуже ароматним, насиченим та м'якесеньке, от буквально розпадається на шматочки. Готуйте, ви точно не пошкодуєте. Дякую вам за перегляд, всього найкращого, до нових зустрічей!